Мамо-голубко, прийди, подивися, Сина від мук захисти, Болі зі споду душі піднялися, Що вже несила нести. Мамо-голубко, горюєш ти, бачу, Стогнеш сама у журбі; Хай я в неволі конаю та плачу, Важче незмірно тобі. Бачити більше тебе я не буду, Не дорікай, а прости. Та від людського неправого суду Сина свого захисти. І поглянуть навіть гірко, І вбачається мені, Що крізь хмари, ясна зірко, Сяєш ти у вишині. І сталось диво, славне з див: Охаменулись слуги мряки, Пророк в них душі розбудив, Додолу пали злодіяки.